Всім привіт! Я така рада, що сезон кабачків вже почався і буде тривати ще довго. Сьогодні готуємо мої улюблені кабачкові оладки з маленькою кількістю борошна, що гарно смажаться і тримають форму. Вам знадобиться 2 середніх кабачка, пучок свіжого кропу, 2 яйця, зубчик чеснику, 5 столових ложок борошна, чорний перець і сіль по смаку. Першим ділом натираємо на крупній терці кабачки. Додаємо сіль. Я зазвичай додаю столову ложку без гірки. Перемішуємо і залишаємо хвилин на 10, щоб кабачки виділили сік, який нам не потрібний. Сік виділився, і я вижимаю м'якоть, щоб прибрати зайву вологу. До підготовлених кабачків я натираю зубчик чеснику, додаю 2 яйця, дрібно нарізаний кріп. Середнього пучка буде достатньо, але кропу багато не буває. Та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Гарно перемішуємо цю суміш. Додаємо борошно. Мені достатньо 5 столових ложок борошна, але ви орієнтуйтесь по вологості кабачків. Має вийти ось така суміш. Смажимо кабачки. На розігріту сковорідку виливаємо рослинну олію. І коли олія розігріється, ложкою викладаємо наші оладки на сковорідку. Краще формувати невеликі оладки, щоб легше смажити. Смажимо до золотистої скоринки на середньому вогні 3-4 хвилини з однієї сторони та 2 хвилини з іншої. Коли оладки приготувались, перекладаємо їх на тарілку. Я завжди викладаю оладки на паперові рушнички, щоб вони увібрали зайву олію. Дайте оладкам трохи охолонути і можна куштувати. Мені вони найкраще смакують зі сметаною. Обов'язково і ви приготуйте оладки за цим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!